Перерахунок пенсій. Що зміниться з двадцять шостого року? Новий законопроект від уряду. Як і коли тепер будуть перераховувати пенсії і хто виграє від цього найбільше? І це не просто нова формула, це шанс для багатьох сотень тисяч пенсіонерів отримувати нові виплати. Але є нюанси. Індексацію пенсій хочуть зробити стабільною і щорічною. З першого березня будуть робити перерахунок пенсій з урахуванням доходів громадян та інфляції. Перерахунок буде стосуватися не тільки пенсій цивільних, але й військових пенсіонерів. Виплати після відрахувань не можуть бути меншими за прожитковий мінімум. Тобто пропонується врегулювати порядок стягнення коштів з пенсіонерів, щоб не перейти за цю межу. Також цим проектом пропонується уточнити порядок внесення змін до законодавства, що регулює пенсійне забезпечення. Нагадаю, цього року вже була індексація, дехто отримав від ста гривень, дехто ж отримав цілих півтори тисячі гривень. На жаль, до кінця року більше індексацій та збільшення виплат не очікується.